О, така курточка Еверест, експедиція класна. О, вообще класна курточка, великий розмір. Дута з капюшоном. Вау, крута чоловіча, гарний розмір. Ще чоловіча крута. Diamond Сус. Вау, гірськолижна з капюшоном. Вау! Пальтішка крута, чоловіча. Так, жіноча куртка. Так, така пухова з капюшоном. Стьогана, Big Star. Пухова, така стьогана, стильна, модна. Е, чоловіча куртка, розмір десь L X L. Ще така парка крута. З капюшоном. Так, ще. Так, курточка з капюшоном. Е, така у нас парка пухова. Подовжена до колін з капюшоном. З капюшоном. З капюшоном парка. Гарна, модна. Розмір десь L, жіноча. А, така одіяльцем. Пухова. Так, стьогана, стильна. сто грамівка з капюшоном. Ось така тепла, довга, до колін. Стьогана. Ще пухова. Стьогана. Пухова. Ще з капюшоном. Така модна. Пальто. Розмір десь L X L. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.